Вітаю вас! Ви знаєте, що буде з вами в дві тисячі двадцять третьому році? А двадцять четвертому? А я знаю. Знаєте, є дуже вдалий прогноз. Ні, дійсно. Мені сподобався. Ну, перше, він відповідає на таке запитання, що буде з тарифом на газ? Чітко відповідає. Причому відповідає в двох варіантах. От війна закінчиться, війна не закінчиться. Що буде з зарплатою? Це теж дуже важливо. Дуже. Ну, знов таки, війна закінчиться, війна не закінчиться. Що з зарплатою? Ну, з пенсією зразу вам скажу прогноз жахливо. На жаль. І там і так, і так. Ну, розповім, але від цього легше не буде. Що буде з цінами? Коротше, прогноз реальний. І якраз охоплює два роки, двадцять третій скоро, двадцять четвертий. І ще раз розглядається двох іпостасів. Війна закінчилась, тобто двадцять третього серпня війна закінчилась. Інший варіант не закінчилась. двадцять четвертий. Війна продовжується, війна закінчилась. Цікаво. Так що при бажанні можете подивитися це відео. Але зразу говорю, відео лише для спонсорів мого каналу. Так що, щоб його переглянути, вам треба бути спонсором мого каналу. Ну, є такий пакет, дешевше не буває. Посилання тут є, переходите, тисніть, стаєте спонсорами і, будь ласка. Звертаю вашу увагу, що для того, щоб стати спонсором, треба спочатку підписатись на мій канал. Ну, підписатись це не складно, а от спонсором така ситуація. Якщо не спонсор, ну нічого знати не буде. Я вважаю це справедливо і доречно.